Вітаю! Мене звуть Владислав, я лікар-аплікатор компанії RH. І сьогодні ми проведемо навчання на апараті експертного класу Samsung HS40. Далі ми переходимо до конвексного датчика. Я вже взяв наш конвексний датчик, наношу на нього гель. І що ми робимо? На тач-панелі обираємо конвексний датчик, це 2.8, і далі обираємо пресет абдомен. Далі вибираємо субпресет абдомен і можемо починати наше обстеження. Виводимо наш скан. І що ми можемо зробити тут в даному випадку? Тобто по регулюванню самої оптимізації самої картинки в нас все залишається точно те саме, що і на лінійному датчику. Ми це зараз знову проговоримо, повторимо. Це оптимізатор автоматичної картинки Q-Scan, я його вже ввімкнув. Далі збільшення, зменшення яскравості, тобто це на регуляторі 2D відбувається. І, в принципі, по оптимізаторам, що ми можемо зробити в цій частині, в нас все закінчується. Далі ми можемо перемкнутися на тач-панель, тобто підрегулювати частоту, це Frequency, Clear Vision, автоматичний оптимізатор, який буде в нас усувати шуми та зернистість. Multivision. Картинка також стає більш м'яка, більш згладжена, контури покращуються, насиченість ліній. І от скан став більш такий заторможений. Ми візьмемо Multivision, трошки збавимо, щоб воно стало тепер швидше. Далі, що ми можемо ще підрегулювати? Та ж сама зернистість. Ми натискаємо на перший регулятор, ми переходимо зараз знову на DR, вона у нас стала більш насичена, біла. І ми можемо прибрати все зерно, яке нам не подобається. Кількість фокусів ми регулювати не будемо, Imagine Sign також регулювати не будемо. Можемо змінити забарвлення сірошкального режиму. Тобто ми можемо його зробити більш тьмяним і більш насиченим. Ось таким чином. Можемо вімкнути ще насиченість Q-scan. Тобто ми його так зробили. Тепер можемо підрегулювати, щоб сірошкальний режим відображався ще краще. І от в нас в даному випадку прибралися всі шуми, зникла зернистість і картинка стала доволі-доволі такою доброю. Що ми можемо зараз зробити? Ми можемо зберегти наше фото. От нас цікавить ця зона. Ми натиснули на U1, у нас збереглося фото. Натиснули на U4, у нас зараз зберігає кліп. Воно автоматично налаштовано, що зберігає кліп приблизно до 5 секунд, але в налаштуваннях можна це зробити окремо. Тобто заходимо в налаштування, в загальні, і там можна підрегулювати, скільки часу має тривати кліп. Тепер перейдемо, виберемо пресет нирок, щоб продемонструвати можливості кольорового доплеру даного апарату.
От ми вибираємо нирки, беремо кольоровий доплер. У нас з'являється наша зона цікавості. Насиченість кольору ми можемо змінити. У нас стоїть медіум. Можемо її поставити менш насичену. Далі зону цікавості можемо змінити також. Натискаємо от на кнопку, яка знаходиться над трекболом, і ми можемо регулювати нашу зону цікавості. Ми її розширили. І відповідно в нас от пішов. Ми бачимо забарвлення потоку крові в нирці. Можемо підрегулювати швидкість потоку, якщо в нас виникає алайзинг, або за допомогою регулятора С ми можемо його насиченість підрегулювати. От у нас все залило, якщо дуже сильно викрутити, виникає такий алайзинг. Якщо зменшити, він відповідно знижується. Натискаємо на 2D і повертаємося знову до сірошкального режиму. Також у нас є енергетичний та направлено енергетичний доплер. От. Зараз у нас вімкнувся направлено енергетичний доплер, а якщо ми натиснемо на S-Flow, у нас з'являється звичайний енергетичний доплер. І ми бачимо, як у нас забарвлюється потік крові. Дані режими вони йдуть більш чутливі, тому їх можна використовувати як на нирках. Можна використовувати також для діагностики васкуляризації новоутворень. Переходимо на сірошкальний знову. Далі, що в нас ще є важливе, це по розрахункам. Для того, щоб нам вімкнути складні розрахунки, ми натискаємо на кнопочку, яка відповідає за дані розрахунки. Якщо ми натиснули один раз, у нас переходить на прості розрахунки, тобто це дистанція, трасування, відсоток стенозу, об'єм, але об'єм не до якогось органа, а просто загальний об'єм, тобто не по формулам. Якщо ми натискаємо ще раз, в нас з'являються тепер складні розрахунки відповідно до пресетів, які ми обирали. Відповідно, ми тепер бачимо складні розрахунки, які в нас є. Це сечовий міхур, аорта, печінка, селезінка. Ми можемо обрати будь-які з них і провести наш розрахунок. От, припустимо, візьмемо, давайте, панкреас і різні частини щитоподібної залози можемо розрахувати. Так, так, довільно. Тепер у нас ми провели розрахунок підшлункової залози. Для того, щоб подивитися всі розрахунки, ми заходимо в репорт. Кнопочка у нас знаходиться тут ліворуч на консолі, і в нас відповідно відображаються всі наші складні розрахунки тут. Далі, щоб їх стерти, ми натискаємо на резиночку, і у нас зникають всі ці розрахунки. Далі перейдемо до обстеження по акушерству. Так як ми вже ввели значення з самого початку, ми беремо третій триместр, відповідно до До терміну гестації, який у нас там з'явився. Фрізуємо. Тепер ми можемо схематично провести розрахунки по фетометрії. От в нас відображається фетал-біометрія. Що ми можемо зробити? Беремо наш біпарієтальний розмір, проводимо. І відповідно відразу, лише ми почали його проводити, нам показує, скільком тижням це відповідає. Ми беремо 32, так як в нас було з самого початку введено. Далі, після цього переходимо на наступний розрахунок. Так само беремо 32. Так, далі у нас є декілька сторінок даних розрахунків, тобто ми можемо між ними перемикатися. Тут нам апарат пропонує їх дуже багато. І відповідно до біометрії плода ми можемо обирати з доступних. Ну, беремо наступну сторіночку, беремо розрахунок, який нас цікавить, і також проводимо його на 32 тижні. Є. І саме останній стегнова кісточка. І відразу, як тільки ми проводимо останній з наших розрахунків, от, нам апарат вирахував масу плода. Це 2 кг 121 грам. Далі, що ми можемо з цим всім зробити? Ми заходимо знову в репорт. І ми бачимо в репорті всі наші розрахунки. Для того, щоб нам вивести перцентильну таблицю, ми натискаємо OB Graphs, і в нас виводиться перцентильна таблиця. Для того, щоб її зробити по всіх розрахунках, які нас цікавлять, ми їх обираємо. От, ми їх вибрали. І відповідно в нас є розрахунок перцентильної таблиці. Повернемося назад до репорту, що ще важливого. Тут у нас вказана дата останньої менструації. Далі, дата останньої менструації. Гестаційний вік відповідно вирахований від дати останньої менструації та гестаційний вік вирахований відповідно до розрахунків, які ми провели. І тут у нас відображаються перцентильні таблиці по всіх наших розрахунках, які ми позначили. Тобто ми це все можемо побачити і ми це все можемо роздрукувати. Тобто, натиснувши на принт, воно все роздруковується. Так, стираємо наш розрахунок. Перейдемо до гінекології. Візьмемо гінекологію, утерус. Точно таким самим принципом, натиснувши на складні розрахунки, нас пропонує апарат декілька складних розрахунків. От у нас є матка, і ми можемо її обрахувати. Апарат автоматично перемикається між всіма розрахунками. У нас вибило відразу, ми можемо побачити на моніторі об'єм матки, і також ще можемо вирахувати ендометрій. І перейшовши в репорт, у нас воно також все це тут збереглося.
Для того, щоб передивитися ваші збережені фото та відео, ми натискаємо на SonoView. Натиснувши на SonoView, ми зайшли в даний режим, і тут ми можемо переглядати фото і також їх редагувати або проводити фото і відео переглядати, редагувати, проводити розрахунки на них, тобто займатися постобробкою. Ще один важливий момент, який не було згадано, шкала TDC. На всіх апаратах даного класу вона розміщена на тач-панелі, тобто ми натискаємо TGC і можемо регулювати її. Ось таким чином. Тобто ми її розтягуємо так, як має бути. І можемо зберегти, щоб вона завжди таким чином і була. Тобто у нас є можливість це зробити. Ось так. В цьому все.